Honda Fit 1,5 двигун. Продовжуємо встановлювати бензонасос. Відповідно, проблем з перекиданням запчастин з одного насосу на інший не було, все стає bolt-on. Відео, в принципі, в Ютубі є, там немає нічого складного. Це має десь приблизно це одну годину. Що стосується безпосередньо установки його назад на місце, то от бачите, є відповідно на баці така, її не видно, бо в пилюці жовта мітка. І по ній треба відповідно виставляти таку ж саму оцю рисочку, стрілочку, в те ж саме положення зміщувати. Під час установки самого модуля заважаються ці роз'єми. Щоб вони не заважали, тут, в принципі, оцей і оцей, який тут схований ще, можна засунути за ребро зсередини, він цепляється і не мішає установці безпосередньо модуля. Що стосується сітки грубої очистки, то відповідно підійшла саме оця тойотовська, так само Lexus. Вона підійшла, там є відповідні пази, вона в пластику. Ось її номер по Масумі. От. Ну, в принципі, зараз ставлю ці штучки, перекидаються. Теж ставлю, закручую і збираю і завожу машину.